Рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Акції на посуд, новинки, все, що є на полицях. Дякую, що дивитесь. Усім гарного дня та приємного перегляду. Обідня тарілка 119, біло-блакитна. Блюдо фарфорове прямокутне 149. Тарілка люмінарк чорна, склокераміка 59, обідня. Глибока скляна 54. Салатник квіти склокераміка 49 та 59 більші. Тарілка десертна 49, обідня 59. Супова хвиляста 55, обідня також 55. Десертна 49. Ось така красива тарілочка з листочками зеленими 149. Банка скляна для сипучих 99 з корковою кришкою, більша 129. Ємність для сипучих Ботанік 169 скляна, глечик та 4 склянки 189 пластиковий, млинок для спецій 299. Графин скляний з кришкою 140 гривень. Пляшка для олії та оцту подвійна 149. Пляшки для олії 119 матова біла, 109 зелене скло, глечик 149, є ще ось така за 88. Цукорниця пластикова 88. Баночка для спецій комбіновані матеріали 44. Пляшка для олії з розпилювачем 140, для перцю ось така баночка. Є ще для солі, комбіновані матеріали 69. Блюдо люмінарк, склокераміка 88. Салатник 39, хвилястий краєчок. Тарілка супова 44 люмінарк. Ось такі чашки приїхали по 77 гривень. Склянка дитяча 77, меламінова і тарілочки по 88. Є три варіанти. Тарілки пластикові 69, 2 штуки упаковка. Пакети для заморозки льоду 15 гривень на 120 кубиків. Фрекен Бок пакети для льоду 29. Маслянка пластикова прозора 69. Ємність для напоїв скляна з трубочкою 99. Термостійке скло 249 пластикова ємність для напоїв 4,5 літри.
Термоконтейнер для зберігання 299. Підставка силіконова для кухонного приладдя 69. Воронка пластикова для банки 22 гривні, склянка висока 22 гривні, ось така 34 зі знижкою, чарка 22 гривні, така цікава маленька 34. Стопки 6 штук 129. Чашка 77, біло-блакитна також 77. Набір чашок скляних 2 штуки 139. Склянка 39, келих для маргарити 69, келих для вина скляний фігурний 119. Набір двох келихів для вина 199, келихи ребристі 2 штуки 279. Набір келихів 549, упаковка 4 штуки, ребристі 2 штуки 199 гривень. Чашка скляна перламутрова 49. Ось така ребриста з золотистою ручкою 99, 69 кольорове скло, маленька прозора 24 з малюнком 59. Креманки пластикові 3 штуки 119. Кришка силіконова плюс скло 249, підставка під гаряче плетена 77. Форма кругла скляна для запікання 219, рукавичка та прихватка 64. Скатертина 100 на 137 см 88 гривень. Ось така ще є з золотистим декором 64. Це такий літній варіант, жовта з листочками 88. Килимок однотонний кольоровий для сушки посуду 34. Дуже красивий набір чашечка та блюдце 199. Ємність пластикова для сипучих 129, 77 баночка для спецій пластикова, харчовий силіконовий контейнер 88, кружка сито для просіювання борошна 179, ланчбокс 169 зі столовими приборами. Ось такий варіант ще є за 129, з ложечкою 88 гривень. Піднос пластиковий, золотиста окантовка 99, круглий 129. Має по собі ось таке тиснення. Чаша пластикова для міксера на 2,5 літра 139.
Підставка пластикова для кухонного приладдя та ножів 199, є ще ось така для ножів за 119 по знижці. Стакан пластиковий для кави 9. Ніж для овочів 169, нержавіюча сталь. Ножиці для зелені 88. Цукерниця скляна подвійна 199, графин скляний 249, зелене скло 279. Вази по 149, скляні високі. Ваза у вигляді торбинки 679. Ось такий варіант, подвійна 349. Маленька сіре скло 149, кругла 299 рельєфна. Набір блендерний 400 Вт потужністю 799, ополонник 59, дерев'яна ручка, 69 шумівка кухонна, щипці металеві 39. Трубочка для напоїв у вигляді окулярів 49, чесникодавка 88 гривень, лопатка 69, вінчик для збивання 69 також. Новинка виделка кухонна для м'яса нержавіюча сталь 59, вінчик для збивання 88, пензлики силіконові, ручка дерев'яна 59, мішечок з насадками 119, такий варіант також 119, 6 насадок плюс шприц. Форми паперові для випікання кексів 75 штук 27 гривень, 199 дошка для закусок бамбукова з прозорою пластиковою кришкою. Дошка кухонна бамбукова велика для нарізання 199, дошка для піци 139, форма силіконова для випікання 9 штук на планшеті 109. Форма силіконова на 4 відділення для приготування панкейків 49. Ось такий варіант 49. 24 штуки для цукерок. Для приготування кексу 25 см в діаметрі 77 гривень. 29 ключ для відкривання кришок. Відкривачка для консерви 88, 99 вінчик для збивання кухонний. Затискачі металеві для пакетів 77 3 штуки. Пластикові 4 штуки в наборі 55. Совок металевий для сипучих продуктів 55. Миска глибока 149 кольорова. Є ще ось така кружка сито для просіювання борошна 99, металева 77 гривень.
Терка кухонна шестигранна 119. Підставка металева для столових приборів 139, соковитискач пластиковий 69, товкач металевий, ручка пластикова 34, терка для сиру 119, вінчик для збивання на батарейках 49, форми силіконові для льоду ведмедики 39, зубочистки 19, коробочка для зубочисток пластикова 49, качалка для тіста дерев'яна 34, дозатор металік 39, піки бамбукові для м'яса 64, 100 штук упаковка, трубочки маленькі кольорові пластикові 50 штук 14 гривень. На цьому все. Усім вдалого дня!